У Хмельницькому відбувся бізнес-форум, ключовою ціллю якого було визначити пріоритетні напрямки розвитку регіону та сформувати платформу для співпраці між місцевою владою, іноземним та українським бізнесом. Однією з основних тем для обговорення стало залучення інвестицій в місто та регіон.
Для розвитку міста одного інвестиційного форуму, який сьогодні відбувся, це дуже мало, тому що ті інвестори, які приїжджатимуть в Україну і проводять свої зустрічі з бізнесом і з владою в областях України, вони хочуть певних привабливостей, тобто економічних складових того, що саме сюди, саме в нашу область необхідно вкладати кошти і інвестувати.
Організаторами форуму стали громадський рух «Вільна нація», Українсько-австрійська асоціація та міська влада Хмельницького.
Головна ідея наша і така місія – зробити Україну економічним центром, дати можливість іноземному інвестору зайти в Україну для і вести бізнес в Україні.
Під час форуму учасники розглянули бачення та пропозиції щодо післявоєнного відновлення та розвитку Хмельниччини. Обговорили й методи залучення інвесторів, найпопулярніші проєкти й напрямки для іноземних інвестицій.
Я вижу, что у вас Хмельницкий это бриллиант для инвесторов. Инвесторы, если будут здесь вкладывать, то они будут иметь хорошие, то есть им надо иметь конкретные деньги. И также, и здесь я вижу, что громадская организация, и также вас, то есть местный уровень управления, они готовы поддержать бизнес. И это очень хорошо.
Хмельниччина залишається одним з найпривабливіших регіонів для іноземних інвестицій. Область, яка з кожним роком доводить, що ладна розвивати бізнес різних напрямків, головне – бажання інвестувати в задумане. Навіть в умовах воєнного стану тут продовжується будівництво та розвивається підприємництво. Проте одного бажання замало. Експерти радять розпочати його реалізацію.
Іноземний інвестор, він не шукає мільйон проєктів, він шукає декілька проєктів, найбільш привабливіших для інвестицій. Тому ідея і посил був для місцевої влади, представників регіональної влади, для того, щоб підготувати ці декілька проєктів і пропонувати їм. І тоді є можливість на чомусь сфокусуватися і залучити ці інвестиції.
Наскільки вдасться втілити все задумане, залежить від кожного жителя області. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».